Доброго дня! З вами знову сьогодні я, ваш лектор по школах бронхіальної астми Шпаківська Юлія Леонідівна, сімейний лікар. Третя лекція наша буде присвячена профілактиці бронхіальної астми, загостренням, також шкідливим звичкам та як їх легко позбутися. Також ми розберемо фактори, що спричиняють загострення бронхіальної астми, тригерні фактори, так говорять на них. Також, що може спричинити погіршення вашого самопочуття та як покращити ваше самопочуття при астмі. Пускові механізми, які запускають загострення бронхіальної астми. Також розберемо профілактики цих загострень. Також такою наболівшою і темою в всесвіті, в Україні є паління. Я б хотіла вам розповісти, донести до вас останній пульмонологічний конгрес, який відбувся у дві тисячі двадцять третьому році. На ньому виступала наша алерголог-пульмонолог Речкіна Олена Олександрівна, і вона дуже чітко і правильно, ясно роз'яснила, як, як і чому не потрібно палити, як позбутися цієї звички. Я вам це все донесу коротко на школі бронхіальної астми. Також з одинадцятого липня в Україні дві тисячі двадцять третього року почне діяти закон про заборону реклами на електронні сигарети, на будь-які види паління. І за рекламу, за вживання будуть немаленькі штрафи у вигляді першого штрафу тридцять тисяч гривень і п'ятдесят тисяч гривень за друге попередження і так далі. Також детально я про це все і закон України скажу саме який, представлю вам на школі. Також хочу сказати, що е, паління дуже незворотньо впливає на легені, а особливо, якщо вони хворі, якщо вони, у вас є бронхіальна астма чи хронічне обструктивне захворювання легень, якщо яке також дуже схоже на бронхіальну астму по своїх проявах, також по лікуванню. Куріння та нікотин при астмі впливає на ефективність тих препаратів, які ми будемо призначати, та їхнє використання, застосування їх у вас. На астматика особливо сильно впливає тютюновий дим саме оцих ароматизованих сигарет або кальянів, так як самі оці, окрім нікотину, шкода буде і від оцих ароматів, від оцих штучних барвників, які будуть алергенами і тригерними факторами, пусковими механізмами, або які спричинять розвитку бронхіальної астми, або її частіших загострень, або неефективності того лікування, яке ми вам будемо призначати. Також ці всі фактори паління і цигарки є канцерогенними. Онкологія, на жаль, в нашому житті посідає також не останній щабель захворювань. Також при палінні астма проявляється набагато бурхливіше і яскравіше.
Е, Також я хочу розповісти і презентувати на е, школі, як е, більш легко е, позбутися палінню. Можливо, ви е, бажаєте позбутися, але стидаєтеся про це сказати своєму сімейному лікарю. Я на школі розповім загалом для всіх, як це зробити, різні е, підходи, е, переконаю, чому саме е, повинні зробити це ви. І хочу, щоб ви жили е, здорово, е, щасливо і е, дихали на повні груди здоровими легенями. Ну, а якщо ж у вас є це захворювання, то просто не мали частих рецидивів, загострень і також різних проблем з цим. Школа по бронхіальній астмі відбудеться в цей четвер, шостого липня о шістнадцятій нуль нуль. Ласкаво всіх запрошую і чекаю.